У нашому полку прибуло. За повідомленням відділу прес-служби Івано-Франківської обласної державної адміністрації, 28 квітня відбулось засідання комісії з визначення переможців конкурсу на здобуття обласної премії імені Богдана Бойка в галузі журналістики, співголовами якої є заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк та перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Ознайомившись з творчими роботами, представленими на конкурс, та заслухавши рецензії на них Івана Грижука, головного редактора Надвірнянської районної газети «Народна воля», члена Національної спілки журналістів України, та Юрія Надольського, головного редактора творчого об'єднання «Карпати» Івано-Франківської ОДТРК, члени комісії провели таємне голосування. За його результатами найбільшу кількість голосів у номінації за кращу публікацію у друкованих засобах масової інформації та інтернет-виданнях отримав творчий доробок члена Національної спілки журналістів України Ярослава Орната «Нарис «Лицар без страху і догани», опублікований у газеті «Галичина» у номерах 18-19 6 лютого 2014 року. У номінації на кращий твір на телебаченні та у сфері радіомовлення перемогу здобула програма «Україна. Вихід до моря» у 5 частинах, створена творчою групою обласного телебачення «Галичина» у складі журналіста Ольги Бабій, операторів Тараса Лесика та Андрія Одинокова, а також громадського діяча Василя Скрипка. Переможці на здобуття обласної премії імені Богдана Бойка в галузі журналістики отримають грошові винагороди у 5 та 7 тисяч гривень. Традиційно ці вручення відбуваються в червні до Дня журналістики.